А тепер почнемо вже докладно. І спершу про музику, але зовсім не для розваг. В Україні заводи, газети та пароплави своїх щасливих господарів вже отримали. Та чиновники не зупиняються. Нині намагаються встановити контроль та доїти дрібні та нішеві ринки, зокрема й музичний. Вітчизняні артисти забили на сполох, мовляв, посадовці не просто посилили нагляд, вони силоміць залізли до їхніх кишень. Усе це результат раптової зміни правил гри на ринку інтелектуальної власності. Подробиці знає Тетяна Шустрова.
Уявіть, що у вашому улюбленому ресторані перестала звучати музика. Як довго ви зможете просидіти у суцільній тиші під брязкання виделок та келихів? Лічені хвилини. Музика створює настрій. Це засіб, за допомогою якого заробляються гроші. А тому кожен артист, фонограма якого звучить у публічних місцях, має отримати роялті – винагороду за використання його музичного твору. Ця практика регулюється законом про авторські та суміжні права. Кафе, бари, ресторани, готелі, супермаркети, тренажерні зали і навіть вокзали та аеропорти сплачують власникам прав на музику один відсоток від своїх прибутків. До недавнього часу збором і розподілом роялті в нашій країні займалася Українська ліга музичних прав. Ця неприбуткова організація, створена музикантами і правовласниками, володіє вісімдесятьма відсотками прав на всю українську та зарубіжну музику, а тому отримала статус уповноваженої. Організації довіряють зірки від Ірини Білик та Ані Лорак до Мадонни, Кайлі Міноуг і навіть представників Бітлз та Майкла Джексона. Однак з боку українських чиновників довіри немає. чотирнадцятого травня Державна служба інтелектуальної власності позбавила організацію права збирати гроші. Приводом для цього стала нібито незаконна схема розподілу винагороди.
Деятельность Лиги музыкальных прав проверялась Генеральной прокуратурой Украины в конце две тысячи одиннадцатого, начале две тысячи двенадцатого года. Нарушений там было достаточно много. Мы в своем решении отразили только один факт. Деньги, которые собираются за публичное исполнение фонограмм, должны распределяться по отчетам пользователей, то есть тех лиц, которые платят эти деньги. То есть что они использовали.
Натомість Ліга музичних прав розподіляла роялті на основі даних плейлистів радіостанцій. Музична спільнота стверджує, що такий порядок є легітимним, адже музика в кафе, барах і ресторанах – це в основному той популярний матеріал, який транслюють на радіостанціях.
дев'яносто дев'ять відсотків користувачів погоджуються по плейлисту радіостанцій. Тому що чому? Тому що, перше, вони точно не знають, що у них грає. Вони вільні, вони можуть включити одну радіостанцію, іншу, третю. Ми можемо святкувати ваш день народження в ресторані і поставити диск вашого улюбленого артиста. Ми можемо включити телевізор, музичний канал, там ем ті ві або ем один, ми можемо дивитись футбол, там теж є фонограма і так далі.
Розподіл роялті за звітами радіостанцій відповідає багаторічній світовій практиці, стверджують і польські колеги наших правовласників.
Я не знаю, кто это придумал, что э, ресторан, который платит, не знаю, сто или двести гривен в месяц, должен Терять не знаю сколько времени на то, чтобы выполнять бумажки, на которых будет написано, сколько чего и чего он играл. Конечно, это экономически бессмысленно. И, и в Польше, и, насколько я знаю, во всех других странах Европы распределение этих денег ведется по э, плейлистам от радиостанций.
вісімнадцять європейських країн, зокрема Австрія, Бельгія, Данія, Франція, Швеція та Великобританія, пішли саме цим шляхом. В Україні ж таку практику після шести років впровадження назвали незаконною.
То есть заставить придорожное кафе э, составлять отчет и каждую минуту записывать, какая песня играет у них сейчас, это однозначно э, распределять деньги на основании, ну, халтурных отчетов. Это в лучшем случае халтурных. А в худшем случае, э, ну, какой-нибудь, скажем, нечистый на руку представитель организации, опять же в кавычках, по коллективному управлению правами, будет приносить им уже свой плейлист и говорить: подпишите, пожалуйста, в конце месяца.
Відтак нова організація колективного управління просто дуритиме тих, чия музика популярна, стверджують представники компаній звукозапису.
Эта организация просто будет приносить деньги как бы не музыкантам, артистам, продюсерам, а тем, кому надо.
В Держслужбі інтелектуальної власності наполягають, що визначити рівень популярності пісень за радіозвітами нереально.
А то, что звучит на радио, мы знаем. <clears throat> Радиостанции, у них есть определенные ротации, да. Мы знаем, что продюсеры платят там за то, чтобы их песни ставили там в топы, чтобы они звучали чаще. Вот. Собственно, все очень просто.
Однак радіоменеджери наполягають, що така практика безглузда, а головно невигідна самим радіостанціям. Ефір формується винятково на популярній музиці незалежно від формату, інакше втратиш аудиторію.
Почему популярно? Потому что это то, что нравится слушателю. Он это напевает, он это хочет слушать, он это и так будет получать, и так и будет слушать. Если станцию никто не слушает, то, соответственно, зачем рекламодателю там а, приносить свои деньги и, соответственно, за что будет выживать радиостанция? Ему нужна аудитория, ему нужна массовость.
Композиції популярного гурту Mad Heads ікс ель часто лунають на радіо, а тому гурт отримує роялті з барів, ресторанів та магазинів, говорить лідер гурту Вадим Красноокий. За його словами, музиканти та їхні правовласники мають грати за тими правилами, які влаштовують їх, а не державних управлінців.
З якого дива якийсь державний чиновник починає приймати якісь рішення? Хто його просив? Я його не просив. Контролювати, хто і як збирає мої гроші, за якими схемами їх розподіляти.
Однак в держслужбі з цим не згодні. Там вважають, що мають право контролювати такі фінансові потоки, і їхня діяльність, навпаки, спрямована на покращення становища артистів.
Были явные сомнения в том, что вообще исполнители что-то получают. Ну, то есть э, у нас по закону пятьдесят процентов должно платиться Исполнителям пятьдесят процентов, производителям фонограмм. Ну или у нас, как правило, производитель фонограмм – это продюсеры, да, то есть тот, кто сделает, делает эту запись. А, вот проверка показала, что там ни один исполнитель не получал, собственно говоря, денег.
Артисти здивовані, де і за яких обставин відбувалася зазначена перевірка, бо ж кожен із тих, хто працював з Українською лігою музичних прав, свої роялті отримував.
Якщо говорити про людей, котрі чесно роблять свою справу, то це е, була Українська ліга музичних прав, котра отрим... ми, ми від неї отримували гроші, котра розподіляла гроші, і ми, особисто я, отримував гроші авторські від того, що наші пісні так чи інакше потрапляють в чарти е, і стають хітами. І так робиться у всьому світі.
Я отримую гроші е, е, через лігу, саме через лігу. Е, це по-перше, а по-друге, вони декілька разів, сама ліга, вона виступала як, як спонсор різних, різних заходів мистецьких.
Отак от просто влізти в наші справи, якщо в нас, в принципі, все нормально, якщо у нас ми працюємо по-білому, якщо ми отримуємо, нарешті вже отримуємо, які, отримуємо якісь роялті, і вони доходять там чи через рекорд-лейбл, чи напряму до музиканта. Це не такі великі гроші, як там, можливо, вбачає влада, але, але вони доходять нарешті. І тепер я відчуваю, що зараз оце, таким чином, таким наїздом ми не зможемо ні контролювати, а ще гірше, ми не просто не побачимо цих коштів.
Стурбовані ситуацією, що склалася в нашій країні, й зарубіжні партнери українських правовласників. В Міжнародній федерації фонографічної індустрії, що представляє понад півтори тисячі світових музичних та рекордингових компаній, сподіваються, що рішення позбавити лігу ліцензії помилкове. Чому невдоволені українські чиновники, якщо діяльність організації влаштовує навіть таких артистів, як Елтон Джон, Леді Гага, Стінг, Бон Джові, Ей Сі Ді Сі, Лінкін Парк та багато інших?
Ми занепокоєні, тому що у нас відбирають організацію, яку протягом багатьох років створювали українські та зарубіжні продюсери та артисти. Ми хочемо, щоб саме Ліга представляла наші інтереси, бо ми довіряємо цій організації.
Однак в Україні не виключають, що рішення викинути Лігу музичних прав на узбіччя може бути добре спланованим кроком, адже ринок зборів роялті надзвичайно перспективний. Нині на користь артистів і продюсерів у нас збирають до десяти мільйонів гривень щороку, але потенціал значно більший.
Я можу навести е, приклад таких країн, як, наприклад, Велика Британія, де з, зі сфери публічного виконання збирається шістдесят чотири мільйони євро на рік. А Франція, де збирається шістдесят один мільйон євро на рік.
Наприклад, в Німеччині це сорок мільйонів євро, в маленькій Голландії це тридцять мільйонів євро на рік.
А тому справжньою причиною позбавлення ліцензії Української ліги музичних прав може бути бажання контролювати збір і розподіл коштів, розмір яких із року в рік лише зростає. З огляду на те, що на сьогодні роялті сплачують лише десять відсотків публічних закладів, за кілька років новий гравець на ринку зможе збагатитися на сотні мільйонів.
Если такая организация, вот не имеющая прав, получит полномочия собирать деньги, то у нее дальше никакого другого пути с этими деньгами нет, как эти деньги украсть, потому что распределить их она не может, она не имеет договоров с теми, кто, собственно, создает музыку.
Ребята сейчас залазят в карман ко всем музыкантам, просто конкретно в карман, издавая те законы, которые им выгодны. И как они это будут все распределять, одному богу известно, а, или, конкретно им известно, а они, мы прекрасно понимаем, как будут распределять деньги. То, что это не пойдет точно в украинскую культуру, сто процентов. Это все уже понимают, потому что они ненавидят все, что касается украинского языка и культуры. Это первое. Ну, Табачник, вы же знаете, он первый человек, который хочет растоптать все украинское, что было вообще когда-то построено и вообще хоть намечалось.
Дмитро Табачник в цій історії постать не випадкова, адже Держслужба інтелектуальної власності, що встановлює нові правила гри на музичному ринку України, є підрозділом Міністерства освіти й науки, очолюваного одіозним міністром-українофобом. Кажуть, Олексій Янов є креатурою саме Табачника. Рішення позбавити Лігу музичних прав статусу уповноваженої організації щодо збору роялті він ухвалив, коли голова держслужби Микола Паладій, відомий своїм толерантним ставленням до української музичної спільноти, був у відпустці. Зараз стало відомо, що з відпустки Паладій уже не повернеться. п'ятнадцятого червня президент Віктор Янукович прийняв його відставку. Між тим, люди Табачника продовжують стратегічний поступ до збагачення за рахунок українських та зарубіжних артистів. Вони вже створюють нові організації колективного управління, які мають збирати і розподіляти чужі гроші. Такий розвиток подій не лише не піде на користь нашій культурі, але й неминуче вплине на подальше погіршення інвестиційного клімату в Україні. Через скандал з розподілом роялті Україна вже потрапила до сумнозвісного списку триста один, переліку пріоритетного спостереження, який щороку складається американським міністерством торгівлі. Сумний досвід з піратськими компакт-дисками десятирічної давнини свідчить: наступним кроком можуть стати економічні санкції, які призведуть до втрат у сотні мільйонів доларів.